З одних найпоширеніших е, е, відкриття, відкриттів е, замків є підбір ключа. Е, Для цього не потрібно багато для професійних е, домушників е, навиків. Вони відкривають такі замки, прості циліндрові, буквально до, до, до двох до хвилини часу. Також е, одним з найпоширеніших методів є злам циліндра. Так само циліндровий механізм ламається звичайним гайковим, е, звичайним балоном або газовим ключем, а потім за допомогою викрутки просувається сам, сам механізм. механізм. Також е, з найпоширеніших методів є е, вільний доступ. Це коли е, мешканці будинків, квартир, е, ну, можна сказати, гребують своєю, просто не закривають, не закривають вхідні двері, і злочинці користуються. Ну, це такий більш для недосвідчених, недосвідчених праці- е, злодіїв. Ну,